Наразі ви можете спостерігати у роботі розкидач мінеральних добрив від компанії kuhn. Також вам нагадую, будь-яку одиницю техніки, яка вам кинулася в очі, можете прийти до представника компанії і більш детальніше подивитися демонстрацію, поуправляти нею. Надається слово представнику компанії стосовно розкидача.
Добрий день. Перед вами найрозумніший розкидач мінеральних добрив з усіх, які представлені на ринку України. Axis EMC. Чому він розумний? По-перше, це функція Varis Press, яка автоматично керує робочою шириною розкидання. По-друге, це функція OptiPoint, яка визначає точку, де розпочинати та завершувати розкидання в залежності від добрив. Та найголовніше, це функція зважування EMC, яка проводить зважування на кожну сторону окремо. І, наприклад, у випадку забивання, забита сторона максимально відкривається миттєво, забивання проходить і розкидач повертається до заданої норми розкидання. Також, звісно, передбачена робота за точним землеробством та картами полів. Даний розкидач агрегатується з автоматичним бункером-перевантажувачем EasyFill, який має об'єм 10 тонн. Загальний об'єм складає 13 тонн, що забезпечить тривалу роботу без зупинок навіть при значних нормах розкидання. Таким чином, ваші добрива будуть внесені саме в тій точці та саме в тій кількості, яка вам потрібна. Зараз ми демонструємо роботу по точному землеробству зі зміною автоматичної норми та відключенням секцій. Дякую.
Також нагадую, що ви зможете подивитися більш детально в роботі розкидачі мінеральних добрив.
Я покажу. Яка не дає кидати взагалі нічого.
У нас є імпровізовані ємкості, можна закласти будь-яку задачу по об'єму, скільки ви хочете купити, розкидати на гектар, і це все значить подивитися результат. Що ж, наступна одиниця демонстрації це розкидач мінеральних добрив.
А, дивіться. <laughs> Все чітко.
Демонстрацію.
Чітко. А тут ще один. О, дивіться. Теж. От вам і рівномірність.
Будьте обережні.
Все чітко видно.
Чудить таке.
Що декілька перевірки техніку виробництва за кордону та техніку виробництва вітчизняного виробника. Наразі надається слово представнику компанії.
Я технічні характеристики.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні завод Кобзаренка хоче показати вам розкидач мінеральних добрив РМД-8 з електронною системою внесення. Дані моделі призначені для розкидання мінеральних добрив, вапна, сухого курячого посліду. Власна вага цього агрегату 2 тони, вантажопідйомність 8 тонн, кузов виконаний з нержавіючої сталі. Особливістю цього розкидача в тому, що він має електронну систему внесення. На даному агрегаті встановлена система Браво 400 виробництва АРАК. Це дозволяє автоматично регулювати подачу добрив. Маючи карту полів, ви можете завантажити їх туди, і система автоматично буде регулювати подачу добрива. Також агрегат має можливість повного припинення подачі добрив при переїзді між полями або коли він заїхав на участок, який вже вносили туди добрива. Також хочу наголосити вам про те, що даний агрегат вироблений в Україні і підпадає під державну компенсацію 25%. Ви можете на свій смак підібрати любий розкидач під ваші потреби любого об'єму. На заводі Кобзаренка в даний момент виготовляється серійно 4 моделі розкидачів. 6 кубів, 8 кубів, 16 і 12 кубів. Всіх запрошуємо дивитися розкидання, також запрошуємо всіх на завод подивитися, як вони виготовляються.